<laughs> Я вже так давно це не робив. Привіт всім! Наш зелений друг готовий до чергової вилазки. В нього була дуже велика перерва. І сьогодні ми їдемо на полонину Явірник. Це цікаво, чи Луазик заведеться. Ми поїдемо! Добре, що ми живемо від гір недалеко, бо на цій машині далеко їхати трохи важко. Її стихія все-таки бездоріжжя. Ми будемо на отій полонині, там на горі. Так красиве місце.
Щоб вікно було помите.
То такі машини їдуть, а ти волинян будуєш.
Ні, я думав, буде ні. Але йде.
Бачиш, чому чоловіки живуть менше, ніж жінки.
<laughs> Є така штука. Але той на Мерседесі їхав за нами, оце важливо розуміти.
Там би внизу їхали.
Це полонина свинянка. Зараз досить розкручена в інстаграмі, тіктоку. З нами тут їхав е, <laughs> Мерседес G L. Ну, я не знаю, чоловік не дуже шкодує машини. Ну, дорога нормальна, є кілька стрімких підйомів з е, такими великими каміннями. Ну, такі. Я би не хотів, щоб їх було, ну, але є та є. Це внизу у нас Микуличин. Боїтесь.
Вона на камері вже <laughs> не виглядає.
Дивіться машину.
Коли ми просто сидимо.
Ну, нахил можемо показати.
Та то не видно.
Ні. Не треба.
п'ятнадцять градусів.
Да.
двадцять, дванадцять.
А таке ніби сорок п'ять. Чекай, стоп, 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 стоп.
Що?
Легенько понижена.
Ми на пониження їдемо, все Собі легонько їдемо.
Шкода, що не видно мого лиця.
Чого не видно?
А що це за якийсь спуск? Я собі якщо це такий спуск, то це зараз буде підйом.
Ну.
Давай, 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 давай. Ти не вийдеш. Так, так, так. Воно все там булькає. Та, давай ні, давай ні. А то взагалі видно, як тут дорога звичайно прямо йде.
<laughs> Тако знімай, бач? Який.
То такого треба зробити такого.
А це так. Бач, як смереки ростуть, це вертикально.
Але якісь станції. Що таке робить? Та тако? Very bad. Я думаю, ми вже приїхали, якщо чесно. Воно просто запоролось. Ти лопати ніякої не маєш?
Ми сюди.
То подивися, воно просто у болоті.
Все, стоп, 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 стоп. <laughs> Все, все. На дерево, на, на. Коли вже взяла злість. Треба виїхати звідси. Забиваєшся?
Та все, то що.
Так, наш ти брав.
Спускаємося бігом.
Пробили піддон. Зараз ми рухаємося вниз. Куди машина доїде, куди машина доїде.
Ми не доїхали до полонини Явірник. Не доїхали метрів п'ятсот. Ви там бачили, як ми тяжко буксували, їхали назад, пробили піддон. Ну, я вчасно замітив, надіюсь. Поки йде до гори, то масло в піддоні є. Замастив глиною, не знаю, поки не тече. Ну, у нас попереду в основному спуск, а далі, чесно кажучи, не знаю, що буду робити. Я просто поняття не маю.
Евакуатор.
Одним словом, а, коли ми зрозуміли, що не доїдемо до полонини Явірник, ми хотіли спуститись на половину Свинянку і там ночувати. Але, чесно кажучи, настрій підупав через той ще пробитий піддон. І, ну, глина вроді як тримає поки, там багато і не витекло того масла. По дорозі навіть не так. Е, спускаємося до асфальту. Спускаємося до самого асфальту в Микуличин і пробуємо їхати додому. По дорозі докупимо якусь літру масла, долиємо. Надіюся, що та глина присохла на тому піддоні, та й буде нам тримати. Ну, вибору у нас нема. А якщо що, то евакуатор, звичайно. Але Бог добрий. А ще ми загубили номер.
А зараз ми йдемо, зараз ми йдемо в автомагазин. А, дивно, але на щупі є якісь трошки масла. Воно там загнулося. А, не знаю, може глина туди набилася і тримає. Зараз беру масло, влию. Не знаю, що буду. Зараз ще заліплю скотчем армованим може. Там глина набилася.
Це слава Богу.
Тобі трохи підживи. Будемо надіятися, що воно хоч трохи втримає. Бо, чесно кажучи, я щось поняття не маю, що з цим робити. Ну, а там не тече?
Тече. <laughs>
Ну, воно не тече, воно капає. Я би сказав, що воно капає. А капає це краще, ніж тече.
Там воно тепло ліжко.
Так, літра пішла. Більше сильніше не тече. Рівень ніби є. Воно глина, напевно, той отвір заліпила, воно там капає, але нічого. Додому, я думаю, доїдемо. Нам порядка сімдесят кілометрів. Я думаю, що вийде. Хочете смійтеся, хочете ні, але відео має продовження. Ми приїхали додому в п'ятій годині, перевантажили все у мінівен і поїхали в Гуту. Палатка і мішки спальні будуть вигуляні. Ми за селом Гутою, коло підніжжя Сивульта і Гровця. Вже частково розкладена палатка.
Це теж добре було.
Зробили якусь їду, робимо чай та й помалу обживаємося. Але день не пройшов на марне. Ми вигуляємо палатку і спальник, і карімат, і столик. Підведемо підсумки нашої поїздки. Зокрема, що ми поламали в Волинянці. Нема переднього номера, пошкоджений о, піддон, Ну, трошки там були щеплення підпалили, але ніц йому не бракує. З цим ми розібралися. Що нам треба тепер е- зробити, щоб ми змогли в таких ситуаціях виходити переможцями? Нам потрібно змінити піддон, зменшити, поставити від А З Л К двадцять один сорок один. Там о, нижче, сама глибина піддона менша. Ми тоді поставимо захист від рідного мотора волинянки. Зараз це найнижча точка машини, цей піддон, тому що мотор е, поміняний на вазовський двадцять один нуль одинадцять об'ємом один і три літри. Е, далі нам потрібна лебідка, але я хочу лебідку ручну. Вона не потребує ніяких допрацювань по електриці. І її просто можна з собою возити. Можна тягнути машину в будь-яку сторону, ззаду, спереду. І нам знадобилась би лопата. Ну, напевно, і все. Захист, лопата, лебідка, піддон. Номер треба поставити. Все. Отже, до наступних зустрічей буду тримати вас в курсі, що робиться по машині і які у нас будуть нові мандрівки.